Вітаємо!
Вітаємо!
На запрошення голови Німецької асоціації «Допомога дітям України для Звягеля» Валентини Собецької з нагоди відзначення десятої річниці від дня заснування асоціації ми нещодавно відвідали місто-побратим Людвігсхафен на Рейні, Федеративна Республіка Німеччина. Про це ми повідомляли на наших медіаресурсах Звягельської міської ради. Відвідуючи місто, мали можливість за сприяння обербургомістра, це мера міста, Юти Штайнрук, Валентини Собецької і Петра Рунка ознайомитися з діяльністю ряду установ і підприємств, за що велика вдячність.
Отже, ділимося враженнями про будинок для престарілих людей з назвою «Дім доктора Ганса Барденса». Він комунальна власність міста. Влада вирішила, що такі будинки мають бути самоокупними. Установа своїми послугами заробляє на себе і зароблені кошти витрачає на заробітну плату, комунальні послуги і на розвиток закладу. Дофінансування з міського бюджету немає. Проживають люди віком від сімдесяти двох до ста і більше років. Їх називають мешканцями, а будинок – будинок радості і щастя.
В Німеччині заборонено фотографувати людину без її дозволу. Мешканців на фото практично не побачити. Фотографії я робила на телефон з дозволу керівника Міхаеля Гайзера. Ми вдячні Михаелю і його команді за відкритість у спілкуванні. Це місце для життя людини, а не для доживання. Просторі, світлі, частково зі скляними стінами приміщення. В усьому дизайнерський підхід.
На прилеглій будинковій території облаштовані з любов'ю до людей зони для відпочинку і спілкування. Всюди інклюзивна доступність, широкі коридори, ліфти. У всіх приміщеннях, де побували упродовж нашого візиту, вхідні скляні автоматичні двері. Багато локацій для спілкування.
Це, як бачите, місце для кореспонденції. Цікаво було, що по сезону приміщення прикрашають композиціями, які створюють мешканцями власноруч. Інформаційні стенди для розміщення інформації. Є кімната, де гостюють рідні, які приїхали провідати мешканця. Якщо приїхали на тривалий час, можуть переночувати.
Заклад має власний автопарк для забезпечення потреб. Адміністрація складається з трьох осіб, серед яких завідувач господарством, обов'язково з технічною освітою. Якщо не можна самостійно усунути проблему, замовляє послугу зовні, яка оплачується додатково. Це кухня. У закладі запроваджений індивідуальний підхід до кожної людини у приготуванні їжі.
Адже люди похилого віку мають ті чи інші проблеми з травленням, жуванням, ковтанням тощо.
Це котельня, яка працює на газу. При будівництві в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вже було передбачено і влаштовано генератор, який може працювати протягом семи діб безперебійно і повністю забезпечувати електрикою приміщення. А це пральня. Людям поважного віку складно себе обслуговувати, тим більше захворюваннями. Самі не перуть. Працівники використовують великі пральні машини, одяг обов'язково прасують. Це санітарно-гігієнічні вимоги. Одяг підписаний, прізвища вишиті, є полиці кожного мешканця, куди складають попрасований одяг. Людей переодягають щоденно, іноді по декілька разів на добу, звичайно, за потребою.
Це кімнати, де проживають мешканці. Вони мають змогу брати із собою улюблені речі з дому. Виходить по-домашньому затишно. Мила гамма кольорів, багатофункціональні ліжка. Це система виклику, якою обладнані всі кімнати мешканців та кімнати для персоналу. Це ванна кімната, крісло з пластику для прийняття душу, коли людина не може стояти або їй складно стояти.
Майже сто працівників обслуговує сто вісімдесят чотири мешканця. Переважно це доглядальниці, їх не вистачає, як нас повідомив керівник, непопулярна професія. Доглядальниця виконує функції медичної сестри, робить уколи, обробляє рани, миє мешканця. Це спеціальна освіта, яку отримують три роки. Якщо навчання тривало один рік, не дозволяється робити медичні процедури. Німецька нація старіє і більше потребує догляду. В закладі сімдесят відсотків це дементні хворі. Може взагалі в цілому в закладі проживати до ста вісімдесяти чотирьох мешканців. В місті Люденсхафені є інші заклади, які мають до ста ліжок. Цей, в якому ми побували, є найбільшим. Кожен мешканець має домашнього лікаря, як у нас сімейного. Лікарі відвідують пацієнтів так само, як відвідували їх раніше вдома. Переважно пацієнти з мікрорайону, де знаходиться будинок. Один раз на два тижні приходить зубний лікар. Якщо необхідно на консультацію хворому в лікарню, викликається автомобіль, який завозить і привозить хворого. Оплата такої послуги виставляється хворому окремим рахунком.
Це робочі кабінети персоналу, які є на кожному поверсі.
Місце, де можна помолитися, запалити свічечку. Щоденно працюють аніматори. Мешканці читають, навчаються грати на музичних інструментах, малюють, майструють, виготовляють поробки. Працює театральний гурток. Все робиться, аби люди отримували задоволення від життя, а не лише їли і спали.
Працює кафе, де за власні кошти мешканці замовляють випічку, каву, чай, хоча вони перебувають під цілодобовим наглядом персоналу, але живуть незалежно. Тут вони відпочивають, зустрічають гостей, святкують події, в продажі є алкогольні напої, але ніхто такою послугою не зловживає. Мешканець може вдень залишати будинок. Це не заборонено.
Старенькі мають змогу користуватися послугами перукаря, роблять манікюр, педикюр, масаж. Спеціально облаштована кімната, куди декілька разів на тиждень запрошуються такі спеціалісти. Все оплачується з окремого особистого рахунку пацієнта або оплачують рідні. Кишенькові кошти мешканці мають не більше п'яти євро. Вразило, як мешканці красиво одягаються, доглянуті. Філософія будинку, аби люди гідно себе почували. Це для них важливо.
У Німеччині оформлення літньої людини в такий будинок не вважається ганьбою. Так дбають діти про близьку людину. Усіх незалежно, хто платить за проживання, чи це сама людина, чи її родичі, чи держава, поселяють в один будинок. Немає будинків для людей похилого віку, соціального типу і дорожче. У Німеччині зростає кількість будинків для літніх людей, особливо приватної форми власності. Всі вирізняються професійним підходом. Якщо хвору літню людину доглядають діти, держава їм за це платить, і цей час зараховується в загальний стаж роботи. Якщо ж з якоїсь причини діти не можуть доглядати, то вибирається будинок для людей похилого віку.
Будинок, в якому побували ми, не зразковий, а стандартний. Такі будинки вирізняються лише кількістю мешканців. Наразі в Німеччині одинадцять тисяч шістсот вісімдесят повністю стаціонарних будинків для людей похилого віку та престарілих, в яких пропонується близько дев'ятсот вісімнадцять тисяч місць для догляду.
В Німеччині більша частина заробітної плати йде на сплату податків і соціальних страховок. В той же час це гарантія, що людина може жити спокійно, бо страховка покриває лікування, забезпечить її у випадку безробіття і гарантує гідну старість.
Вартість проживання в такому закладі дві тисячі дев'ятсот євро щомісяця. Угода на проживання складається до кінця життя людини. В таких закладах умови і догляд, про які у нас лише можна мріяти.
Німеччина є соціальною країною, у центрі уваги благополуччя людини. Всі пенсійні накопичення німців гарантовані державою через систему державного пенсійного страхування. Всі заощадження вкладника з першого дня відрахувань захищені законом. Страхові внески на старість є добровільними.
Перевагою вступу України до Євросоюзу це можливість виходу на рівень з країнами Європи, в тому числі підвищення соціального захисту населення. Угоди між українськими і європейськими містами-побратимами про дружбу та співробітництво дають можливість вже вивчати і обмінюватися досвідом між муніципалітетами. Нам є до чого прагнути і за що боротися.
Дякуємо за увагу.
Плануємо підготувати ще цікаві сюжети про наше місто-побратим Людвігсхафен на Рейні. До зустрічі!
До зустрічі!